Вітаю вас! Ви дивитесь «Територію порад» і я ваш особистий гід у світ корисної інформації. Сьогодні у нас особливий випуск, присвячений наближенню свята Святого Миколая. І, звісно ж, ми підготували для вас найкращі поради, як створити теплу та незабутню атмосферу цього дня. Свято Миколая – це одне з найпопулярніших і улюблених релігійних та народних свят в багатьох країнах світу. Дата святкування зазвичай припадає на шосте грудня в західних країнах та дев'ятнадцяте грудня в східному православ'ї. В цей день вшановують пам'ять святого Миколая Чудотворця, який жив у третьому-четвертому століттях. Свято Миколая відзначається різноманітними традиціями та звичаями у різних країнах. Ось деякі з них. Подарунки та сюрпризи. Однією з найпоширеніших традицій є дарування подарунків у чоботях чи шкарпетках. Це відображає те, як за легендою Святий Миколай дарував допомогу та благословення тим, хто цього потребував. Солодощі та смаколики. У деяких країнах традицією є приготування та обмін солодощами. Це може бути різноманітне кондитерське виробництво, варені солодкі страви чи традиційне печиво в формі Миколая. Паради та заходи. У деяких містах організовують святкові паради, де учасники вбираються у костюм Миколая або його помічників. Це робить свято яскравішим та веселішим. Благодійність. Важливим аспектом свята є добрі справи. Багато людей використовують цей час для того, щоб допомогти тим, хто знаходиться в скрутних життєвих обставинах. Релігійні обряди. В багатьох країнах свято пов'язане з участю в релігійних службах та молитвах. Віруючі вшановують пам'ять Святого Миколая та виражають вдячність за його благословення. Ці традиції можуть варіюватися в залежності від регіону та культурних особливостей, але загальний настрій свята завжди сповнений радості, тепла та добра.
Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно обирати подарунки для дітей на свято Миколая. Ось декілька порад, які, сподіваюсь, допоможуть вам зробити вибір. Слухайте дітей. Найкращий спосіб дізнатися, що діти хочуть, це просто їх слухати. Запитайте, про що вони мріють, які іграшки їх цікавлять. Так ви точно оберете те, що дітям дійсно хочеться мати. Звертайте увагу на їх інтереси. Розглядайте подарунки з урахуванням інтересів дитини. Якщо вона цікавиться наукою, то науковий експеримент може бути чудовим вибором. Якщо любить творчість, подаруйте набір для рукоділля. Враховуйте вік та розвиток. Пам'ятайте, що подарунок повинен відповідати віковим особливостям та рівню розвитку дитини. Обирайте іграшки та інші подарунки, які стимулюють розвиток відповідно до вікових потреб. Спільний час. Розгляньте подарунки, які дозволять проводити більше часу разом з дітьми. Наприклад, настільні ігри чи книги для читання на ніч. Спільний час завжди цінується більше за все. Розвиваючі ігри. Обирайте ігри, що розвивають креативність, логіку та фізичні навички. Це не лише цікаво, але й корисно для розвитку дитини. Нехай ваш подарунок буде не тільки приємним сюрпризом, але й враховуватиме потреби та індивідуальність кожної дитини. Бажаю вам радісних свят та вдалих виборів. Залишайтеся з нами у території порад.